Друзі, знаю, що у всіх паніка на темат того, що президент Польщі не підписав уставу о допомозі українцям. Е, Що я хочу сказати? Перш за все, без паніки, тому що паніка – це наш ворог. Потрібно включити холодний розум і подумати, що навіть якщо ви легалізуєтесь в останній день е, легального вашого перебування, ви це встигнете і зможете зробити. Тобто у вас ще є, грубо кажучи, цілий місяць. Єдине, якщо ви хочете це робити через якусь фірму, не затягуйте це до останнього, тому що е, дані фірми будуть перезавантажені. Наприклад, я е, на вересень вже маю половину запитів е, розписаних. Е, також що хочу сказати, що е, якщо ви вагаєтесь, не знаєте, е, чи вам краще на статусі залишатися, чи все ж таки легалізовуватися, е, чи, можливо, вам вигідніше на цьому статусі залишатися, запрошую вас на консультацію. Я візьму до кінця місяця лише чотири людини за спеціальною ціною і проконсультую е, на тематику песелю Укр і подальшої легалізації.